Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ісусе Спасителю, прошу ласки для мене і моїх ближніх. Вірю в силу моєї молитви і Твою спасенну допомогу. Дай мені ласки, про які я молюся. Дай мені дар зміцнення моєї віри, надії і любові. Господи Ісусе, Ти обіцяв, що все, чого попросимо в ім'я Твоє, одержимо. Тому і я, Господи, сповнений довіри, прошу Тебе про потрібні мені ласки. Вислухай мене, Господи, Ісусе Христе, благаю Тебе, будь перед престолом Отця Небесного, багатого на любов і милосердя, заступником моїм у справі, яку я Тобі віддаю. Дай мені також дар зміцнення віри і любові, щоб я, за Твоїм прикладом, щоденно зростав у святості. Милосердний Ісусе, Ти, що своїм життям засвідчив велику любов до Отця і людей, провадь мене дорогою любов'ю. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.